У Нововолинську втопилася дитина, двоє у лікарні. Як судять за хабарництво волинського екс-правоохоронця? У Луцьку було псевдозамінування одного із супермаркетів. Який норов у символів цього року кроликів і котів? Час новин на телеканалі Аверс. Деталі цих та інших подій у репортажах та відеозвітах журналістів інформаційної служби. Добрий вечір, вельмишановне товариство. І ще одна втрата для Волині. У скорботі Городищенська громада. Під час виконання бойового завдання ворожа снайперська куля обірвала життя двадцятисемирічного Олега Корецького. Захисник родом із села Мартинівка, військовослужбовця не стало у день його народження, тридцять першого грудня минулого року у місті Бахмут Донецької області. Коли герої зустрінуть на рідній землі, аби провести в останню дорогу, повідомлять згодом. Втрата і для Луцька. Захищаючи незалежність України, загинув лучанин Сергій Фокін. Солдат загинув другого січня під час виконання бойового завдання біля міста Бахмут Донецької області. Вічна слава захисникам і щирі співчуття їх рідним. У Нововолинську троє дітей провалилися під кригу. Одна дитина від переохолодження загинула, двох вдалося врятувати. Трагедія сталася сьогодні в обідню пору третього січня. Діти вийшли на кригу у колишньому кар'єрі заводу. Рятувальники поповзом дісталися до одного із хлопчиків і подали йому драбину. Дитина вхопилася, але під рятувальниками теж провалилася крига. Ламаючи лід, ДСНСник вплав дісталися до дитини і витягли на берег. Другого хлопчика теж довелося діставати вплав, ну а третю дитину діставали вже човном. На превеликий жаль, одна дитина від переохолодження загинула, то п'ятнадцятирічний підліток. Його витягли на берег уже без ознак життя. Медики намагалися реанімувати дитину, але врятувати не вдалося. Двох дітей десяти та дванадцяти років і двох рятувальників госпіталізували до лікарні. У Держслужбі надзвичайних ситуацій закликають батьків застерегти дітей не виходити на кригу, бо такі забавки можуть обернутися трагедією.
Молодий волинянин загинув на пилорамі. Біда сталася сьогодні, третього січня, у селі Тойкут на Ковельщині. Там на деревообробному підприємстві чоловіка задушило станком, врятувати його не вдалося. Як кажуть медики, уже були ознаки біологічної смерті.
Вже тоді, коли він там лежав і коли сама конвейерна лента, я так розумію, чи щось подібне, вже почало працювати, але вона щось не крутилася, і тоді вже побачили цю ситуацію. Скільки часу там той постраждалий знаходився, невідомо. Але в зв'язку з тим, що там були множинні переломи, озна... ну, врятувати можливості його не було, тому що були вже ознаки біологічної смерті. Інші були служби залучені для того, щоб даного постраждалого звідти дістати, тому що він в якомусь там знаходився чи цеху, чи в чому, я не можу стверджувати, але факт того, що він був в певному такому приміщенні, куди ми не могли дістатися першочергово.
Росіяни виклали документи лучанина на ім'я Сергія Володимировича Хом'яка. Серед документів посвідчення добровольця територіальної оборони, посвідчення Луцького міського формування «Варта порядку» та посвідчення роти оперативного реагування «Луцьк Контра». Доля бійця наразі невідома. У Луцьку надійшло повідомлення про замінування одного із супермаркетів. Трапилося це сьогодні в дообідню пору. На місці працювали правоохоронці, рятувальники. Працівників із приміщення евакуювали. Адміністрація закладу уже після того, як працівникам дозволили приступити до роботи, відмовилася будь-що коментувати.
Ніяких коментарів без нашої прес-служби. А хто у вас прес-служба? Де? Без, на- без коментарів.
До слова, жодних вибухонебезпечних предметів у супермаркеті, на щастя, не виявили. У селищі Колки напередодні трапилося дві пожежі. Горіли приватні житлові будинки. На щастя, обійшлося без жертв. На вулиці Полуботка горів цегляний житловий будинок. Вогонь охопив перекриття та поширився на хатні речі. Загоряння ліквідували. Ймовірна причина пожежі – порушення правил монтажу нагрівальних печей і димарів. Як наслідок, знищене перекриття на незначній площі. Уже за півгодини надійшло повідомлення про пожежу на вулиці Волинській. Горів дерев'яний житловий будинок. Вогонь охопив меблі, вікно та частину стіни будівлі. Загоряння загасили. За попередньою інформацією, пожежа виникла унаслідок короткого замикання електромережі. У Луцьку правоохоронці шукають водія, який збив жінку-пішохода і зник із місця аварії. Де Те Пе сталося напередодні увечері на проспекті Відродження. Водій, ймовірно, за кермом Ауді збив жінку, яка переходила проїжджу частину нерегульованим пішохідним переходом. Як наслідок, пані отримала тілесні ушкодження, її госпіталізували. За цим фактом внесли відомості до Є Р Д Р. Якщо ви стали свідком цієї аварії, телефонуйте на спецлінію сто два.
Поліцейський урятував чоловіка, який отруївся вихлопними газами. Напередодні ввечері до поліцейського офіцера Заборольської громади звернулася мешканка села Боголюби. Жінка повідомила, її чоловік хоче звести рахунки із життям. Зачинився у гаражі із середини, завів двигун автомобіля і може отруїтися вихлопними газами. Правоохоронець прибув за викликом і з дозволу жінки зламав двері гаража. Ну а коли поліцейський потрапив у приміщення, побачив чоловіка усередині авто уже без свідомості. Правоохоронець виштовхав авто на вулицю, виніс чоловіка на свіже повітря і до приїзду швидкої допомоги надав йому першу медичну допомогу. Завдяки, завдяки цим діям волинянина вдалося врятувати. Нині він під пильним наглядом медиків. Мешканця Нововолинська визнали винним у смерті знайомого. У серпні двадцятого року нетверезий волинянин у квартирі у будинку на вулиці Любелі у Нововолинську під час чаркування ударив ножем у груди свого знайомого. Потерпілий за деякий час помер у лікарні. Згідно із вироком суду, волинянин, який заподіяв чоловіку тяжкі тілесні ушкодження, вісім років і два місяці проведе за ґратами. Халатність, яка призвела до смерті. На Волині лікаря підозрюють у неналежному виконанні професійних обов'язків, що призвело до смерті хворого. Як повідомляють у прокуратурі, чотирнадцятого квітня дві тисячі двадцятого року медик не забезпечив повне обстеження п'ятдесятичотирирічного пацієнта для правильного встановлення діагнозу. Попри надану згодом медичну допомогу, чоловік помер. В одному із медичних закладів Луцької громади, де у тому числі надають допомогу військовослужбовцям, відремонтували відділення променевої діагностики. У відділенні з'явився сучасний рентгенапарат. Для того, аби його запустити у роботу, необхідно було провести специфічний ремонт. Тут спеціальна штукатурка, лінолеум і протирадіаційні двері.
Допомогли відремонтувати приміщення, де знаходиться сучасний потужний рентгенапарат. Вимоги до такого приміщення є специфічними, тому що це є специфічне обладнання, і для того, щоб його запустити, для того, щоб воно почало якомога швидше працювати, діагностувати ті проблеми зі здоров'ям, які є військових, ми допомогли відремонтувати це все приміщення. І тут і двері специфічні, і навіть штукатурка специфічна, і специфічний лінолеум, тому що особливі вимоги до цього обладнання.
За інформацією Державної екологічної інспекції Волинської області, спеціалісти провели більше трьох десятків рейдових перевірок. За порушення збуту новорічних ялинок склали протоколи про адмінправопорушення на чотирнадцять осіб, а у трьох випадках матеріали направили до суду. Загалом сума накладених штрафів – дві тисячі сімсот шістдесят гривень. Їх сплатили у повному обсязі.
Напередодні у Луцьку не було опалення та гарячої води у деяких будинках. Причина – витоки на теплових мережах. Через витік на тепловій мережі було припинено подачу опалення до житлового будинку на вулиці Гулака Артемовського, тринадцять А. Роботи з ліквідації витоку тривають і сьогодні. По їх завершенні послугу буде відновлено. Через витік на мережах постачання гарячої води було зупинено роботу центрального теплового пункту. Через це подачу гарячої води тимчасово припинили до шести будинків на вулиці Гордіюк, п'яти будинків на вулиці Кравчука та за адресою проспект Соборності, чотири. Сьогодні фахівці проводять роботи з ліквідації витоку та відновлення постачання гарячої води. Як судять за хабарництво волинського екс-правоохоронця? Колишнього полісмена звинувачують у вимаганні шести тисяч доларів хабаря, але корупційний скандал, схоже, не завадив майору поліції Юрію Клоку взятися за нові заробітки на українському законодавстві. Тим часом прокурор, котрий доводить вину екс-правоохоронця, схоже, і сам опинився під увагою дисциплінарної комісії.
Зверніть увагу, що на правій руці громадянина ваше ім'я по батькові. Наявні характерні ознаки світло-зеленого кольору, характерні для спецхімпрепарату.
Це відео затримання начальника відділу слідчого управління Волинської поліції. Діло було у дві тисячі двадцятому. За версією слідства, майор Юрій Клок вимагав шість тисяч доларів хабаря за закриття кримінального провадження. Правоохоронці повідомляли, що затримали майора на передачі першої частини хабаря – трьох тисяч доларів. Йому загрожує від п'яти до десяти років ув'язнення, але вироку досі нема. Чоловік на волі.
Власне,
Я коментарів ніяких давати не буду, так що вибачайте.
чому?
Це моє бажання.
То була така резонансна справа, ви були посадова особа, правоохоронець. Розкажіть, чи, чи зараз ви працюєте правоохоронцем?
Я інтерв'ю ніяких не даю. Інтерв'ю вам ніяких не даю. Вибачайте.
Ну, ви наразі діючий правоохоронець чи ні?
Я ніяких інтерв'ю вам не хочу давати.
Ви працюєте правоохоронцем наразі чи ні? Так чи ні?
Ні.
Не працюєте. Ви працюєте в приватній структурі, так?
Яка вам різниця? Ну чому ви мені задаєте запитання?
Підсудний експоліцейський, схоже, обрав собі нову діяльність. Юрій Клок у дві тисячі двадцять першому році, ймовірно, став адвокатом. Чи могли дати експравоохоронцю адвокатське посвідчення після корупційного скандалу? Закон про адвокатуру та адвокатську діяльність чітко вказує, що адвокатом не може бути особа, котру звільнили з державної служби за вчинення корупційного правопорушення. Але, як писали у пресі, Клока звільнили із лав поліції, однак не через хабар, а через хворобу. Схоже, лояльним до колишнього полісмена виявився і прокурор.
Обвинуваченому не обиралася міра запобіжного заходу, тому що міра запобіжного заходу обирається зі сторони е, прокуратури. Це має звернутися прокурор з відповідним клопотанням про обрання запобіжного заходу, і суд, е, вирішуючи це клопотання, приходить до висновку, що ну, необхідно обрати такий чи інший запобіжний захід. Однак такого клопотання до суду не надходило, і обвинуваченому Клоку не обиралася ніяка міра запобіжного заходу.
Як повідомила суддя-спікер Луцького міськрайонного суду, прокурор із Львівщини сьогодні клопотав, аби засідання вкотре відклали.
Вказує на те, що він захворів і не може прийняти участі в судовому засіданні.
У мережі інтернет про прокурора Олександра Чухрія можна знайти дуже цікаву інформацію. Виявляється, на цього прокурора у дисциплінарну комісію скаржився сам начальник Львівської обласної прокуратури. Мовляв, після його діянь і бездіяльності суди змушені закривати кримінальні провадження.
Зі змісту службової характеристики вбачається, що Чухрій О М зарекомендував себе негативно. Зокрема, зазначено, що до виконання службових обов'язків ставиться неналежним чином. Вказівки керівництва обласної прокуратури не завжди у встановлені терміни виконує, виявляє неповагу до останніх. Прокурор Чухрій О М допустив неналежне виконання своїх службових обов'язків. До суду направлено обвинувальні акти, які надійшли до суду поза межами строку досудового розслідування. Такі дії та бездіяльність прокурора, на думку скаржника, створюють передумови для закриття згаданих кримінальних проваджень судом будь-якої інстанції.
Чи, бува, не станеться так, що і кримінальну справу стосовно Юрія Клока доведеться закрити через строки давності? Хто зна.
Ця справа на етапі зараз здійснюється допит свідків. Свідки обвинувачення вже були заслухані, залишилося декілька свідків захисту. Усі письмові докази досліджені, залишилося тільки допитати обвинуваченого і заслухати тих свідків, яких захист заявив в своєму клопотанні. Судові засідання відкладалися за клопотаннями як і прокурора, так і сторони обвинувачення. Тому, крім того, впливає і воєнний стан в країні, і там ще й ковід був, тому що справа дійсно вже понад два роки знаходиться в провадженні.
Як розповіла суддя-спікер, в обвинувальному акті стосовно Юрія Клока ціла група прокурорів. Але чому, коли захворів прокурор Чухрій, не прийшов інший прокурор? Схоже, дивується навіть суддя. Олена Лищук, Дмитро Кудик для новин на часі.
Луцький міський голова Ігор Поліщук зустрівся із лучанкою Людмилою Кравчук. Жінка понад півроку перебувала у полоні. Загалом останні три роки Людмила Кравчук була фельдшеркою у Державній прикордонній службі України. А у російський полон потрапила у квітні минулого року із заводу імені Ілліча, що у Маріуполі. сімнадцятого жовтня жінку звільнили з полону. До Луцька вона потрапила недавно, після двомісячної реабілітації.
Луцька міська рада спільно із благодійниками передали чергову партію військової зимової форми та взуття нашим військовослужбовцям. Форма складається із трьох комплектів, а якісне взуття укомплектоване кевларовими устилками та іще додатковою парою шнурівок. До слова, військові, які отримали першу партію комплектів одягу, вже надали свої відгуки стосовно її якості та комфорту.
Тисяча комплектів зимової форми та тисяча пар зимового взуття відправили до сотої бригади територіальної оборони Волинської області. Форма складається з вітровологозахисних штанів, куртки і утеплювача до неї. Взуття ж укомплектоване міцною кевларовою устилкою і додатковою утепленою на випадок сильних морозів та додатковою парою шнурівок. Це стало можливим завдяки спільному проєкту фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» і Луцької міської ради, які виділили на це кожен по двадцять два з половиною мільйона гривень. І такі комплекти зимового одягу відправлять військовим не вперше.
З того проєкту, який ми реалізовуємо разом з фондом Ігоря Палиці, ми передали дві тисячі двісті комплектів і в найближчі тижні передамо решту комплектів на інші військові формування, на інші бригади.
Луцький міський голова додає, нині в зимову погоду з її морозами якісна і тепла форма для військових просто необхідна.
Погода зимова. Ми хочемо, щоб нашим військовослужбовцям, нашим Збройним силам України було хоча б трошки краще, хоча б трошки комфортніше перебувати в тих складних умовах, в яких вони сьогодні є, і виконувати ті завдання, які їм ставить командування.
Голова правління фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» Катерина Шкльода каже, військові, які одержали першу партію комплектів зимової форми, відгукуються про неї позитивно.
Дуже гарні відгуки вже маємо по даній формі, по даній формі і даному взуттю від військовослужбовців, які отримали її перед цим раніше. Вона себе показала і зарекомендувала і в холодних умовах, і в окопах, як комфортна, зручна, якісна і та, яка відповідає всім стандартам зе ес у.
Військовослужбовці ж пояснюють, на службі якісна форма не менш важлива, аніж зброя.
Щоб було тепло, зручно. Ну і взагалі, навіть сам як по собі от, вдягаєш щось, ну, якісне, а коли як оці чмоні ширпотреб той носять, ну, то це ж є різниця.
Відповідно до цього проекту таких комплектів у місцевих виробників замовили п'ять тисяч. Однак дещо затрималось замовлення через перебої з електроенергією. Проте, як сказав міський голова, незабаром передадуть військовим і решту комплектів зимової форми та взуття. Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі.
Згідно зі східним календарем, Новий рік настане двадцять другого січня. Символами цього року є чорний водяний кролик або кіт. Який норов у цих тваринок і чого очікувати від дві тисячі двадцять третього року, далі у сюжеті.
Рік чорного водяного кролика або кота обіцяє бути більш спокійнішим, ніж драматичний та різкий рік тигра. Тварини, що уособлюють дві тисячі двадцять третій рік, мають тихий норов та допоможуть заспокоїтись, відпочити і з новими силами йти до реалізації мети.
То що очікуєте від року кролика?
Що ми можемо очікувати? Очікуємо миру, перемоги, перемоги України.
Відвідувачка зоопарку пані Ольга була змушена втікати від активних бойових дій з-під Харкова. На початку серпня вона разом з доньками Катериною та Лізою приїхала до брата в Луцьк.
Гримить там, ще дуже їх б'ють. Ну, нічого, тримаються батьки. <laughs> Там там.
Як новорічну ніч, як святкували?
Ну, вони не кажуть, мабуть, щоб ми не турбувалися, щоб ми не переживали. Так, нормально, тримаються.
Ну, звісно, додому вже хочеться, як ти щось плануєте, чи поки не ясно?
Ще ні, ще ні, там ще нічого нема. Опалення ще нема, тільки світло дали, але ж це хитке, як ви розумієте. Дуже часто прилітає, то ну, дуже там опасно ще. Тому ще тут.
Зазвичай роки кролика або кота наповнені непередбачуваними подіями та карколомними поворотами. Підлаштуватись до ритму дві тисячі двадцять третього буде важко, адже стихія води провокуватиме мінливість. Цьогоріч успіх чекає на ініціативних людей, тож просто плисти за течією не найкращий варіант у дві тисячі двадцять третьому році.
У мене на руках кролик, її звати Кукурузка. Дуже часто зоопарк стає прихистком і для домашніх тварин. Є різні причини, може бути у дитини алергія, можливо, вже виростає, і дитинка виростає, інтерес по догляду вже у неї менший такий. Ну і, звичайно, ми дякуємо людям, які ну, не позбуваються десь до смітника, а все-таки приносять до зоопарку. І у нас от таких от кроликів, які поприносили люди, то є близько ста штук, це протягом року. Так, їх насправді дуже, дуже багато. От такий от символ року ми, звичайно, всім колективом задобрювали, щоб нарешті в нашу країну прийшов переможний мир, щоб Україна була дедалі міцнішою і сильнішою держав... незалежною європейською державою.
І пам'ятайте, що кролик та кіт люблять тих, хто знає, чого хоче і не сидить, склавши руки. Юрій Куцик, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
І то усі новини на цю пору. Наступний підсумковий випуск уже о двадцятій. Підписуйтесь на наш телеграм-канал Т Р К Avers, щоб знати більше і дізнаватися про все вчасно. Дякуємо за довіру. Шануємося.
четвертого січня в Україні, за даними синоптиків, іще збережеться тепла, без опадів погода. Температура уночі коливатиметься від нуля до восьми, удень до десяти тепла. На заході хмарно із проясненнями. Температура повітря вночі від нуля до чотирьох, удень шість-дев'ять вище нуля. У східних областях хмарно, температура повітря нічної пори три-п'ять градусів, удень сім-дев'ять тепла. На півночі хмарно із проясненнями, дощ на Чернігівщині, температура повітря вночі до трьох градусів тепла, удень сім-вісім. У південних областях сонце впереміж із хмарами, температура повітря вночі чотири-шість, удень вісім-десять градусів. У центральному регіоні мінливо, трохи сонця над Хмельницьким та Черкасами. Температура повітря вночі від одного до чотирьох, удень сім-вісім градусів тепла.